Записую новий відосик, що обновляє Тесла, да. От, написано Тесла, от вона додає ігру, яку постійно в мене обновляє. І постійно цей. І постійно от я її постійно обновляю. Так, а ну зараз ми подивимося, як тут даже їздить. Я перший раз, чуваки, заходжу. О, я їду. А, ні, це цими надо, я думав на, на тими. Ой, оце я, конечно, водитель. Цікаво. Вперед. Перший раз, чуваки, граю з вами теж. Я тут ніколи в ці ігрушки не гуляю. Якби, поэтому можу тупить. Поліція на Теслу ганяє. Я сам їздю на Теслі. Я думав тут е, на, як на цьому, як на рулі. О, оце я підпригнув. Ох, як хорошо. Я, кстати, другий їду. Так що я ще не сильно цей. Я, я, я ще, о. Не, не сильно, так скажемо, опозорився. Все-таки тут на, на екрані більше ти гуляєш. М. Ні, вже третій. Ну, я думаю, я цього челіка закрив дожену. Ну, надіюсь, по крайней мере, що я його дожену. А ну, ой. Та... Ой, чуть-чуть нечесно, ну. Як вийшло вже. Цікава игрушка, кстати. О. А мені так погано видно. <laughs> О, так лучше. Ой. Блин, я все-таки третій. Ні, другий. А воно перший, може, я ще й перше місце займу. Ну, для першого разу. О, тут даже нітро є.
Перший. <laughs> Я приїхав першим, чуваки. Даже перший раз я пройшов перший. От, модель три, модель S п'ять. Якісь чуваки тут є. Модель Performance, то є всі на Тесла ганяють <laughs> цю ігрушку. Так що такое от. Я думав, тут на рулі, як ото є, показували мені, що на рулі це, ну, в общем, так, такое от. О. Є тут цей, що показує, що треба вправо дергати руль, щоб цей, щоб щось продовжало. В общем, такому плані. Все, чуваки. Ще є така ігрушка, записала. Більше не буду записувати, тому що, ну, це довго і, возможно, скучно, но такі самі веселі записав. Все, всім удачі, всім пока. Бережіть себе та близьких.